Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Покажу вам, який посуд є в наявності, ціни та асортимент. Дуже вам дякую всім за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Бажаю вам приємного перегляду. Чашка висока, скло триста сімдесят вісім грамів, сімдесят дев'ять дев'яносто. Графін з кришкою, кольорове скло чотириста гривень, півтора літровий. Набір скляних стопок шість штук, упаковка сто двадцять дев'ять дев'яносто. Склянка, що обертається на дерев'яній підставці дев'яносто дев'ять дев'яносто. Бокал для вина п'ятдесят гривень. Бокал для пива сорок чотири дев'яносто. Склянка висока двісті сімдесят мілілітрів, ціна сорок гривень. Ось така низька, широка двадцять дев'ять дев'яносто, на ніжці шістдесят дев'ять дев'яносто. Склянки по двадцять сім дев'яносто, двісті сорок п'ять мілілітрів високі. Набір склянок шість штук триста гривень. Стакан скляний фігурний шістдесят гривень. вісімдесят дев'ять дев'яносто, ось такий варіант. Склянка для напоїв оригінальної форми з трубочкою сто двадцять дев'ять дев'яносто. Такий варіант сто п'ятдесят гривень. Дитяча керамічна чашка з кишенею для печива двісті гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Склянка подвійні стінки сто п'ятдесят. шістдесят дев'ять дев'яносто. Ось така чашка скляна фігурна. З котиками вісімдесят керамічна. Чашки скляні прозорі із кришкою. Ціна акційна п'ятдесят п'ять гривень, чотириста сорок п'ять грамів. п'ятдесят п'ять з золотистою ручкою. Кольорові чашки. Ціна п'ятдесят п'ять до другого лютого. Такі варіанти з тюльпанами по двісті гривень. Коричнева сімдесят. Перламутрове скло сімдесят гривень. З котиками двадцять дев'ять дев'яносто, знижка сорок відсотків. Ще ось така цікава є за шістдесят, двісті п'ятдесят п'ять грамів та сорок вісім. Прозорі сорок гривень. Чашка скляна прозора сорок гривень. Із золотистою ручкою без цінника. Баночка для зберігання сорок гривень. Серветниця металева п'ятдесят. Пляшка скляна для олії чи оцту сто гривень. Пляшка для соусу вісімдесят. Набір для солі та перцю дві баночки сто гривень.
Баночка для спецій з пластиковою кришкою тридцять п'ять гривень. Пляшка скляна шістдесят дев'ять дев'яносто. Скляна пляшка для соусу з дозатором кольорова сто двадцять дев'ять дев'яносто. Тарілка керамічна витинанка шістдесят. Тарілка супова ціна без акції сто вісімдесят, десертна сто дев'ять дев'яносто. Блюдо керамічне квіти акварель сто двадцять. Тарілка глибока сто п'ятдесят, салатник шістдесят гривень. Десертна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Тарілка біла квадратна склокераміка п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось така подовжена овальної форми сто двадцять дев'ять дев'яносто. Тарілка склокераміка біла шістдесят. Салатник сорок дев'ять дев'яносто. Кругла скляна п'ятдесят. сто сімдесят дев'ять дев'яносто блюдо скляне мереживо. Блюдо листок сто гривень. Тарілка керамічна кольорова п'ятдесят. Салатник сто п'ятдесят. Скло кераміка, тарілка обідня сто вісімдесят гривень, двадцять шість з половиною сантиметрів. Така тарілка сто п'ятдесят. Салатник є більший сімдесят дев'ять дев'яносто і менший п'ятдесят гривень. Прямокутна тарілка сто гривень. Салатник керамічний сірий сто двадцять дев'ять дев'яносто. Пластиковий стакан сердечко сорок гривень. Такий круглий з золотистим обідком двадцять дев'ять дев'яносто. сто п'ятдесят контейнер скляний із зажимами. п'ятдесят гривень тарілка пластикова для фруктів. сто сімдесят дев'ять дев'яносто підставка органайзер пластикова кухонна. Така ще є у вигляді морквинки дев'яносто дев'ять дев'яносто. Пластиковий контейнер для зберігання сто гривень. Ось такий варіант сімдесят дев'ять дев'яносто. Форма для запікання сто п'ятдесят. Форма скляна овальна зі знижкою сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Керамічна форма двісті сімдесят дев'ять дев'яносто.
двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто набір із трьох форм двадцять чотири, двадцять шість та двадцять вісім сантиметрів. Кришка, скло, силікон, три кольори двісті гривень. Форма силіконова для випікання шістдесят. Рушничок кухонний п'ятдесят. Ось такий також п'ятдесят. Є два відтінки. Рушник кухонний з малюнком сімдесят гривень. Рушник кухонний двадцять п'ять на п'ятдесят, ціна п'ятдесят гривень. Рушник вафельний. Зараз іде зі знижкою шістдесят гривень, сорок на шістдесят. Підставка для суші сорок гривень. Мішечки кондитерські двадцять дев'ять дев'яносто п'ятдесят штук. Кришки силіконові сто гривень. шість штук упаковка. Спінювач для молока, лате, напої, омлет, крем. Ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Лійка силіконова тридцять чотири дев'яносто. Мішечок із насадками сорок п'ять. Качалка силіконова із тисненням сто п'ять гривень. Штопор метелик дев'яносто дев'ять дев'яносто. Підложка меламінова двадцять. Ситечко для чаю двадцять гривень. Сито із пластиковою ручкою двадцять дев'ять дев'яносто менше. Блакитне, зелене та рожеве. Є ще більшого розміру. Ціна сорок гривень. Кухонна плоска терка шістдесят гривень з меншими отворами та більшими. Лопатка кухонна Kitchen Pro шістдесят. Ложка для спагетті вісімдесят. Ніж економка сорок дев'ять дев'яносто. Ложка дерев'яна сорок, лопатка сім гривень. Качалка шістдесят гривень. Є ось така ще за двадцять дев'ять дев'яносто. Терка для нарізання моркви дерево тридцять чотири дев'яносто. Товкач металевий сорок гривень. І двадцять дев'ять дев'яносто із чорною пластиковою ручкою. Точилка для ножів дев'ятнадцять дев'яносто. Відкривачка із дерев'яною ручкою двадцять чотири дев'яносто. Штопор металевий із пластиковою ручкою п'ятнадцять, яйцерізка п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Щітка багатофункціональна сорок гривень. Чесночниця сімдесят.
Маленька ложка дерев'яна двадцять гривень. Форми для приготування вареників. Три форми різного розміру п'ятдесят гривень. Набір ножів сорок, три штуки упаковка. двадцять дев'ять дев'яносто ось такий набір, дві штуки. Друшляк сито сімдесят гривень. Маленька металева миска п'ятнадцять. Друшлак пластиковий розкладний п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Блюдо металеве для приготування картоплі шістдесят. Набір дві дошки пластикові та ніж сто гривень. Шатківниця вісімдесят. Дякую усім, що дивитесь. Гарного вам та сонячного дня та всього вам самого доброго!